Вітаю, колеги! Сьогодні ми підготуємося до роботи з платформою в новому навчальному році. Для того, щоб все правильно зробити, слідуйте, будь ласка, моїм вказівкам. Ті курси, які нам не потрібні, ми можемо їх архівувати. Наприклад, в мене є, зараз я відкрию всі курси. От, наприклад, в мене є алгебра сьомий Б клас. Цей курс мені буде не потрібний, тому що діти перейшли вже в наступний клас, і в наступному класі зовсім буде інша наповнюваність цього курсу. Тому я курс архівую. Яким чином? Ми бачимо, біля назви курсу є три вертикальні крапочки. Натискаємо на них, обираємо пункт «Архівувати». Підтверджуємо далі в наступному діалоговому вікні свій вибір. Курс потрапляє в список архівованих курсів. Ми бачимо, зліва зверху є такі три рисочки. Це кнопка, яка головна кнопка, натискаючи її, ми отримуємо доступ до архівованих курсів. І не тільки до архівованих курсів, а до різних курсів, які в нас вже є. Наприклад, я обираю архівовані курси, ви бачите, серед архівованих курсів в мене є алгебра сьомий Б клас. Що я можу з цим курсом робити? Якщо я передумаю, я можу його відновити, або ж я можу його назавжди видалити. Ніякі дії я з цим курсом проводити не буду, вони, він мені зараз не потрібний. До речі, коли потрібно його відновити? Ну, наприклад, коли я хочу брати завдання з нього. Але щоб зараз не плутатися, я не буду його відновлювати. Зараз покажу ті курси, які в мене є. І далі, якщо мені потрібно створити новий курс, я натискаю на плюсик. Він знаходиться справа зверху, бачите. Натискаємо на цей плюсик, зараз хвилиночку, і обираємо «Створити курс». В вікні пишемо назву курсу, наприклад, історія. Ну, там, звичайно, історія є всесвітня, історія України. Я просто пишу історія і пишу якийсь клас. Ну, наприклад, нехай це буде восьмий А клас. Далі натискаю «Створити». Якщо раптом при написанні назви курсу я припустилась е, помилочки якоїсь, то це дуже легко виправити. Бачите, якийсь час потрібний на створення курсу. Ну, от, наприклад, в мене курс «Історія», ми бачимо біля трьох вертикальних, горизонтальних рисочок назва курсу «Історія» зліва зверху. Далі є зображення шестерні справа. Якщо натиснути на неї, я можу зайти і, наприклад, замість «Історія» написати «Всесвітня історія» або ще щось там додати. До речі, ось тут ми можемо отримати, надати можливість учням використовувати посилання МІТ. От тут є такий пункт «Створити посилання МІТ». Ну, поки що я не буду створювати це посилання, я покажу трішки пізніше. Наприклад, якщо я напишу не історія, Так, зараз хвилиночку, бо я вже зайшла, ще раз вийшла з цього віконця. Я, наприклад, хочу вибрати, написати і всесвітня історія. Я, наприклад, стираю, і там всесвітня історія, наприклад, у мене. От я виправила помилочку свою. І дивіться, справа зверху в нас є кнопка «Зберегти». Зберігаємо всі зміни. Далі, тобто ми з вами створили курс. Якщо припустилися помилки, використали шестерню і виправили цю помилку, якщо в назві курсу припустились помилку, помилки. Олівчик, який ми бачимо, і біля нього слово «налаштувати», використовується для того, щоб змінити обкладинку. Наприклад, я натисну, і тут можна або вибрати фотографію, або завантажити фотографію, або просто обрати колір, наприклад, там оранжевий, і зберегти, тоді не буде в нас, ну, буде зовсім інше оформлення. Ну, йому потрібно певний час для того, щоб оновитися. Не так зразу це буде відбуватися. Для того, щоб додати учнів до даного курсу, зараз я відновлю цей курс, ну, поки що змін я не бачу. Для того, щоб додати людей, ми обираємо таку вкладку «Люди». І ось тут ми можемо додати студентів. Натискаємо такого чоловічка з плюсиком і в рядочку адреси пишемо адресу класу. Де можна взяти адресу класів? Ви знаєте, що це в Viber, у нас в групі «Суперкласні керівники» зазначені адреси учнів. От, наприклад, мені потрібний восьмий А клас. Я скопіювала адресу цього класу і далі, відповідно, ось оце віконечко, там, де ім'я та або електронна адреса, вставляємо цю адресу. А, тільки в мене чомусь шостий А вставилась адреса. Зараз хвилиночку, ще раз ми скопіюємо адресу, восьмий А нам потрібний. Ось, знову таки повернулись до попереднього вікна і вставили адресу. Ну, чомусь в мене весь час шостий А, чомусь. Ну, давайте напишемо, а ось воно вручну є, можна вставити. Так, вставили, обрали і натиснули «Запросити». Потрібний також якийсь певний час для того, щоб появився список учнів. Якщо ви правильно додали учнів, то у вас ось тут будуть прізвища з'являтися учнів саме того класу, який ви зазначили. Далі, дуже важливе ще, що потрібно зробити. От дивіться, зараз у нас серед курсів є курс «Всесвітня історія». Ось він у нас тут є, ми можемо завжди до нього, а, до речі, не історія написала, щось інше там.
Ми можемо завжди до нього перейти. От е, якщо мені треба е, зараз зробити посилання Meet, от бачите, тут зараз немає посилання, через яке ми можемо заходити на конференцію. Діти його також е, не бачать. Для того, щоб його створити, ми знову натискаємо на шестерню. До речі, якраз я виправлю тут помилочку. У нас тут історія все-таки була, а не щось інше. І ось тут трішки нижче у мене є створити посилання Meet. Зараз я до нього, ось бачите, створити посилання Meet, така кнопка. Е, натиснули. І зразу ж у нас е, бігунок перемістився в праву частинку. Раніше він у нас такий був вимкнутий, а він зараз вімкнувся. І натискаємо, не забуваємо натиснути «Зберегти». Все, тепер що ми бачимо? Ми побачимо, що у нас з'явився значок камери. Дивіться, біля шестерні з'явився ще значок камери. Через нього ви та ваші діти будуть заходити на конференцію. Ну, відповідно, завдання всі вміють створювати через вкладку «Завдання».